Хочу подякувати усім за реакцію, за те, що ви побачили, почули, відреагували.
Співак Тарас Тополя ділиться подробицями про зруйновану квартиру, яку знищила російська ракета.
Плануємо дітей в школи, в ті, в які вони ходили.
А от Олег Винник, який нещодавно вперше висловився про Україну та свій виїзд за кордон під час війни, представляє нову пісню про зраду близьких людей.
Он с большим количеством охраны ходил и говорил, что он же самая большая звезда Украины, на него охотятся чеченцы.
Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Будь ласка, у цьому знімався кліп кіно. Тарас Тополя.
Фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя ділиться історією відновлення знищеної внаслідок ракетного удару квартири, яку вони разом із дружиною Оленою Тополею повертають до життя. Оселя Тараса та Олени Тополі зазнала пошкоджень унаслідок ворожого обстрілу в ніч на 23 червня. Балістична ракета влучила в будинок поруч, а потужна вибухова хвиля серйозно зачепила і їхню квартиру.
Зараз.
У проєкті ЖВЛ представляє Тарас Тополя розповів, відновлення їхньої з Оленою квартири майже завершено. За словами музиканта, родина планує повернутись додому вже до початку навчального року. При цьому діти залишаться у звичному середовищі. Змінювати школу чи гуртки не доведеться.
Тут мали спати діти, так?
Да. Ну, игрушки. Оце друга дитяча. Це вважається військовий об'єкт. Вважається військовий об'єкт.
У нас зараз ще завершується відновлення квартири. Я думаю, ще десь декілька тижнів і до 1 вересня в ній можна вже буде знову жити. Відповідно, плануємо дітей в школи, в ті, в які вони ходили, в ті ж самі гуртки.
Наразі діти Тараса та Олени Тополі перебувають у родичів у США. Однак після повернення з Америки хлопці не затримуються вдома. На них чекає похід у Карпати, організований друзями родини.
А ми обрали похід В Карпати. Це наші, ну, досить близькі знайомі. Впевнені, що там багато няньок, які справляться. Наші хлопчики підросли, тобто прийшов час і їм спробувати, як це. І нам треба підготувати все до нового навчального року.
За словами Олени Тополі, в ніч ракетної атаки 23 червня в квартирі перебувала вона, її брат і племінник. Діти подружжя на той момент вже були в Нью-Йорку у бабусі. Саме це, як зізнається співачка, врятувало їх від можливої трагедії. Звісно, в мене був шок в той момент, але він проходить, ми живі і це головне. Дякувати Богу, що дітей не було вдома. Це доводить всі наші життя у волі Творця. Олена Тополя зізнається, її глибоко вразила хвиля хейту, яка обрушилась на неї та чоловіка після новини про зруйновану квартиру. Співачка не приховує свого здивування. Вона не може зрозуміти, як дехто здатен насміхатись з чужого горя. Дуже багато хейтерів. Я не розумію просто сенсу, якого корисного результату вони чекають, проявляючи свою радість, що з кимось сталося лихо. Прикро усвідомлювати, що у такий час не відбулась переоцінка життя як свого, так і життя твого народу.
Дитяча ігрушка. Ось, ось. Військовий об'єкт. Квартира Тополі Олена. Якщо ви знаєте, співачка.
Ось це квартира Тополя?
Да. Ага. Співачка. Ось, ось, будь ласка.
Зазначу, поки родині співака співчували, Мар'яна Безугла влаштувала скандал. Вона заявила, це все, мовляв, карма. Бачу, як буває, Тополя. Мобілізувався для картинки, форма інтерв'ю, замовна пісенька «Фортеця Бахмут», коли в Бахмуті ігнорували фортифікації, здоровий глузд, Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за стіни одного будинку. А ти співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився для подальших турне. Фейкова служба, справжня війна, справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватись, чи ти ВІП із фейковою службою. Карма.
Безугла просилася в мою партію. Я ж зробив партію. Та партія Тополя прийде, порядок наведе.
А в тебе є вже партія?
Ми їй відмовили, і вона почала розповідати про те, що я хочу в політику. Я не можу, щоб в моїй партії був і здоровий глузд, і Мар'яна Безугла. Тому ми вирішили їй відмовити, а здоровий глузд буде в моїй партії.
Тарас Тополя відреагував у Фейсбук на резонансні заяви Мар'яни Безуглої, оголосивши саркастичний збір у розмірі 1 000 000 гривень на її лікування. Співак уточнив, якщо нардепка відмовиться від допомоги, зібрані кошти передадуть родинам загиблих воїнів із 130-го батальйону ТРО, у якому служили учасники гурту «Антитіла».
Живеш за кордоном — зрадник. Так, я живу за кордоном. І так я виїхав до Німеччини 25 років тому. Я був українцем і ним залишаюся.
І чи ви мені вірите, чи не вірите, а серце моє болить і за землею, і за своїми людьми.
А от Олег Винник, який після початку повномасштабної війни виїхав з України і зник з публічного простору, тепер намагається заявити про себе в Німеччині. Після тривалої тиші співак повертається в інформаційне поле та презентує нову пісню, цього разу німецькою мовою. У композиції, що вийшла нещодавно, він співає про зраду та ніж у спину, які, за його словами, завдали йому близькі люди.
Spiel mit dem Feuer, mit nur einem Ziel. Hast du dich verbrannt?
Нова пісня – це історія про зраду, про біль, який ріже глибше, ніж будь-яка рана, про те, як найближчі люди можуть вдарити в спину тоді, коли ти найменше цього очікуєш. І найпідлішим чином ця пісня для тих, хто знає, як болить, коли втрачаєш віру в тих, кому довіряв найбільше.
Взагалі, мені болить те, що українці шукають ворогів серед своїх. Сьогодні взагалі якась мода така з'явилася: якщо ти не в Україні, значить, ти не українець. Значить, ті люди, які проживають тут, вони всі зрадники? Ні, вони не зрадники. Так само, як і я не зрадник. Я знаю тисячі людей, які тут проживають, кожного божого ранку просинаються, читають пресу про Україну, волонтерять, перераховують для ЗСУ, моляться за Україну. Де б ти не жив в світі, якщо ти українець, ти маєш допомагати своїй батьківщині. Це обов'язок. І я не кричав про свою допомогу, а діяв. Потрібні докази. Покажу. Перш ніж писати несенітниці про мене, краще станьте перед дзеркалом, подивіться на свою совість і подумайте, проти кого ми воюємо, чому ми так ненавидимо одне одного і чому ми гриземося. Допоки ми це робимо, цей справжній ворог, він просто сидить і насміхається і діє.
Відомий естрадний продюсер Сергій Перман поділився своєю думкою щодо Олега Винника. За його словами, артист, який залишив Україну на початку повномасштабного вторгнення та вирушив до Німеччини, зробив це через побоювання за власну безпеку. Перман зауважує, не може підтвердити розмови про те, що Винника вивозили за кордон схованим під ковдрою на задньому сидінні авто. Однак розповів деякі нові подробиці про життя співака за межами України.
Я только знаю, что там виделись с ним мои друзья в первые полгода, наверное, войны в Германии, по-моему, и он с большим количеством охраны ходил и говорил, что он же самая большая звезда Украины, на него охотятся чеченцы, там вся путинская вся машина, то есть что он всех волнует, интересует, что на него охотятся, и поэтому он с большим количеством охраны в ужасе не может находиться.
Міф: він виїздив з України під ковдрою. Чи, як хтось пише, під пледіком. Ну тут ви ображаєте не тільки мене, а й Україну. Якщо ви вірите Що з України можна втекти під ковдрою, ну, це не про мене. І, скоріше всього, це ваша уява про безпеку держави Україна. Ми ж говоримо про державу Україну, а не про країну третього світу. В Україні є діючі закони, є прикордонна державна служба, є документи, є перевірки. І якщо я міг в'їхати, виїхати, перетнути взагалі кордон України, значить, для цього я мав офіційні документи, які підтверджували моє постійне місце проживання в Німеччині. Так що нікуди я не тікав. Я їхав до свого сина в Німеччину додому. Через то мене і випустили.
Продюсер також заявляє, український шоу-бізнес нічого не втратив через відсутність Олега Винника. За його словами, естрада успішно функціонує й без нього. Крім того, Парман припускає, чому співак за 3 роки повномасштабної війни так і не повернувся до України. Винник не відчуває потреби або бажання повертатись, обравши інше життя за кордоном.
Наверное, страх. У меня больше нет объяснения. Ну, Винник, он как бы, ну, Винник, что Винник? Ну, Винник, вот как появился, так и Ну, нет, он как-то так появился, так же пропал, и как-то, ну, не оскуднело, да, ну, без Винника.
Что Винник? Полные стадионы собирал до
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!